Шановні ж сенатори Сполучених Штатів Америки, хочу від щирого серця подякувати кожному із вас за вашу наполегливу працю на благо Америки і моєї рідної, могутньої, сильної і незламної вільної України. Хочу сказати, що за рік нашої праці із Сенатом не було жодних проблем. Ми працювали злагоджено, своєчасно, приймали рішення. Ви приймали рішення, я, скажімо так, як українка, котра дуже любить свою державу і хвилюється про своїх громадян, надавала вам всю необхідну інформацію для того, щоб ви розуміли, що Україна і український народ по великому рахунку ніколи вас не дурили. І коли Росія намагалася, і їхні російські агенти, які проживають багато років в Америці, намагалися вас переконати, що в Оленівці полонених е, накрили вашою зброєю, хімарсами, то я вам кожному надіслала листа і пояснила, що вони взяли уламки хімарс, хімарсів із іншого місця, де дійсно українська армія наносила точечні професійні удари по ворогові, забрали ці уламки, відвезли в Оленівку, запросили всіх іноземних журналістів і сказали: ось дивіться, тут же хімарси, от уламки, вони дивляться, так, уламки, дійсно американської зброї. Але ж звідки вона там взялася? Диверсія на диверсії, котру мені кожного разу доводилося розвінчувати і е, пояснювати вам посекундно, що насправді відбувається е, в різних випадках. І я вам скажу, що е, дякуючи мені, дякуючи мені, ви отримували е, правдиву інформацію і, е, дякуючи моїм листам, а отримали ви їх чимало, ви е, приймали відповідні правильні рішення. Проте я й кажу, що із Сенатом, із Сенатом е, проблем не було. Але були проблеми, наприклад, з Конгресом. Чому вони були? Тому що з Конгресом я не працювала. Я працювала сто сенаторів, скажімо так, з кожним індивідуально, і ніхто не скаже, що він не знає, хто така Ірма Крат. Як один сенатор мені написав, Я не знаю, каже, <laughs> своїх виборців, але я точно знаю тепер, хто така Ірма Крат, бо він отримав зранку лист про Україну і моє прохання допомогти моїй державі ввечері і на обід. І він уже не прокидався без моїх листів і е, е, не міг заснути і чекав уже наступного листа, що ж я напишу, що насправді відбулося і де хочуть обдурити Америку і американський народ росіяни. Тому я вам щиро дякую і е, е, знаю, що третя частина Сенату піде в відставку, але я вважаю, що навіть ті, що підуть в відставку, вони залишатимуть свій вплив в Америці і будуть продовжувати допомагати Україні і українському народові. Ну і зараз я хочу звернутися публічно до сенаторів, які, які залишаються, і до сенаторів, які е, пішли в відставку. Що потрібно Україні, і я вам про це писала. Але я, мені не важко, знаєте, повторити. Я буду повторювати це тисячу разів. Е, нам потрібні ракети, тисячу штук, Атакамс, тисячу е, е, ракет Гарпун, тисячу ракет Томагавк і тисячу ракет Патріот. Десь близько трьох тисяч е, професійних танків, гарних професійних танків. І десь близько двох мільйонів професійних автоматів. І два мільярда до них патронів. Тільки б, а, і саме основне, триста літаків еф шістнадцять або еф п'ятнадцять. Це те, що дасть змогу нам виграти у цій війні. І ви повинні розуміти, що, що таке українська армія. Не потрібно, щоб американський народ думав, що це витрати. Ні. Ви розглядайте Україну і українську армію як свою власну армію. Що ви фінансуєте свою власну армію, бо на вас, американців, хочуть напасти. Оце треба донести кожному американцю, щоб він розумів, що це захист їхнього суверенітету в першу чергу. А щоб не було думок, що це їхні витрати. Ні. Це вони вкладають гроші у свій повноцінний захист і в свою свободу, і спокійне життя, щоб ви могли планувати, як сказав от Віктор Ющенко, чим загрожує найбільше Європі, Америці, Україні, Великій Британії, чим загрожує Росія? Тим, що будь-який громадянин будь-якої демократичної країни не може спланувати свій наступний день навіть на годину. Тобто він не може навіть спланувати, що буде через годину. Я думаю, що Америка, Велика Британія і Європа не хоче зараз жити так, як українці. І е, не хочуть жити так, що ти не можеш не те, що бізнес якийсь спланувати, а що ти не знаєш, що буде через п'ять хвилин.
Тому я вас дуже прошу, той список, котрий я озвучила, втілюйте в життя. Це дуже важливо. І якщо мені написали всі сто сенаторів, і президент США Джо Байден, я маю від нього два листа персональних, і від президента Анджея Дуди, і від президента Франції. Якби я була нерозумною жінкою, ви б ніколи в житті мені не писали. І якщо ви мене вважаєте розумною жінкою і дуже мене поважаєте, то я вас дуже прошу, те, що я попросила, його треба на зараз. Не на післязавтра, не через два місяці. Ця зброя потрібна на сьогодні. На післязавтра, на через два місяці вона може бути вже не потрібною. Вона потрібна на сьогодні. Тому що я, ну, от недаремно тримаю в руках книгу «Незавершена війна» і вважаю, що нам треба її все-таки завершити. Все, я вас всіх дуже люблю, але коли я кажу «ваша Ірма Крат», це я кажу завжди для українців. А ваша я, ваш я союзник надійний і е, людина, котрій ви можете довіряти. Все. Я вас всіх люблю. Ірма Крат.